Помаранчі, лимони, банани, ананаси. Ці екзотичні фрукти, джерела вітамінів і досі асоціюються у мене зі святами, оскільки в дитинстві я бачив їх тільки на свята. Хвалити Бога. Зараз ця екзотика, ці джерела вітамінів щодень, цілодобово у кожному магазині, але можна мати їх, не виходячи з дому.
Найпростіше, що можна виростити на підвіконні, це зелена цибуля. Хто з нас в дитинстві не висаджував цибулину в банку з водою, щоб потім обривати свіжі зелені пагони? Вирощувати цитрусові складніше, проте цілком реально. Їхні соковиті плоди багаті на речовини, які запобігають розвитку серцевих недуг та раку. Головне ж їхнє багатство – вітамін С.
Он имеет такой витамин С, который не разрушается при кипячении и при долгом хранении. Он окружен витамином П, и благодаря этому сохраняется даже при высоких температурах.
Не дивно, що плоди цитрусових застосовують замість лікувальних трав та фармацевтичних препаратів. А самі екзотичні дерева виділяють фітонциди, які вбивають шкідливі бактерії і підвищують працездатність людини.
В Японии ставили цветущее дерево лимона и мандарина, где работают компьютерщики. Они делали в десять раз меньше ошибок при решении сложных компьютерных задач. Когда исследовали этот феномен, то оказалось, что цитрусы выделяют фитонциды, которые расширяют сосуды головного мозга, и при этом лучше повышается работоспособность, снижается усталость.
Індійські йоги вважають цитрусові універсальним оздоровчим засобом і радять з'їдати щоденно мінімум один лимон, але обов'язково стиглий. Якщо відчуваєте гіркуватий смак, лимон недозрілий і для лікування не годиться. Тож, якщо маєте вільний час, вирощуйте вічно-зелені гаї у себе вдома.
До того ж, цитрусові дерева – справжня окраса вашої квартири. Спочатку серед зелених листочків з'являться квіточки, потім сонячні плоди. Дерева цитрусові, втім, як і люди, обожнюють тепле обливання, оприскування. Але не переносять тютюнового диму. Отже, якщо ви ще не кинули курити у приміщенні, то доведеться кинути.
Господині дуже поважають кімнатний банан. Через електризацію листя він збирає на себе увесь пил. Такий собі натуральний пилосос.
Росте не вище за метр, а плодів дає до півтисячі на рік.
Когда вы употребляете банан, то вы получаете очень много калия в организм, который стимулирует работу мозга.
Уявіть собі таку картину. Ви у своїй квартирі зустрічаєте своїх любих гостей і пригощаєте їх власноручно, на їхніх очах, зірваними з дерева лимонами, бананами, помаранчами, ананасами. Можливо, це і не вирішить продовольчу проблему вашої родини, але ж як красиво. І до того ж дуже корисно.